Актуальне питання, як завжди, за що, власне кажучи, відбувається вся боротьба, війна, це за збереження нашої країни і нації, нашої ідентичності. А що основа ідентичності? Ну це ж мова в першу чергу, головна ідентифікуюча ознака. Тому, ну, лише примітивні люди можуть не бачити взаємозв'язок. Перше, що намагаються зробити окупант на будь-якій в нашій окупованій території, це знести всі наші пам'ятки, збити таблички. Є маса цих фотографій, які показують, як знімаються навіть всі таблички, дорожні вказівники, скажімо, українською і замінюються на московські. Ну, мабуть же, це не випадково, коли в воєнних умовах це одна із перших речей, яку окупанти намагаються зробити.
І наскільки зараз важливо вчити тим, хто або не хотів, або не вчив просто, або не знають української мови, а може просто лінуються. Наскільки їм важливо?
Нам важливо, слухайте, нам важливо бути єдиною нацією. Ми або є єдина нація, або рано чи пізно намір е, Москви щодо того, щоб відчленувати від нас частину наших територій і поглинути їх, він зреалізується, якщо ми єдиною нацією не станемо.